Коли здається, що сил більше немає, згадай, ти вже не раз падав і все одно піднімався. Падіння – це не поразка, це частина дороги. У кожного з нас бувають моменти, коли світ тисне так сильно, що хочеться залишитися на дні. Але саме тоді вирішується головне, чи ми залишимось у темряві, чи зробимо крок до світла. Не обов'язково вставати одразу і бігти. Достатньо спочатку підняти голову, вдихнути, простягнути руку до життя. Кожен маленький рух – це вже перемога. І з часом сили повертаються, крок стає впевненішим, а серце знову відчуває смак майбутнього. Тож не бійся своїх падінь, вони лише нагадують, що ти живеш. Головне – підніматися знову і знову, бо саме так загартовується твоя внутрішня сила.